Аеропорт Бориспіль. Група з десяти чоловік чернігівських екологів під'їжджає до Сполучених Штатів Америки в місто Чикаго.
І поки ми долаємо відстань від Борисполя до Франкфурта на Майні, зазначу, що ми летимо за програмою громадських зв'язків «Проект Гармонія», яка фінансувалася Державним департаментом С Ш А та контролювалася відділом з питань преси, освіти та культури Посольства С Ш А в Києві. Бажаючих стажуватися було сто п'ятдесят чернігівців, американці вибрали десятьох. У Франкфурт на Майні ми прибули з запізненням і боялися, що у нас виникнуть величезні проблеми. Однак...
Прилетіли у Франкфурт, а запізнився наш літак. Запізнився літак, але ми встигали на свою пересадку, на наступний літак. А справа в тому, що багаж за нами не встиг. І тому нам виписали нові квитки, і ми полетимо тепер не в Цинциннаті, а ми полетимо в Атланту. Це буде південь, мабуть, південь Америки.
А взагалі-то поспішати було нікуди. Навіть в аеропорту можна було б гарно відпочити і навіть поспати. На випадок таких і подібних ситуацій західний сервіс тримається на рівні. Під час вимушеної поїздки і зупинки у Франкфурті на Майні ми побачили вперше в своєму житті крісла, на яких можна навіть спати цілу ніч. Але, слава Богу, нам дали інший квиток на Атланту і все буде нормально, але відпочити треба. Однак наш Боїнг уже чекав. Переліт до Атланти, а потім з Атланти до Чикаго забрав близько дванадцяти годин. Рахувати час, коли змінювалися часові пояси, було важко. Теплий ранок одинадцятого жовтня став ранком здивувань і відкриттів у Чикаго. Зазначу, що тепла сонячна погода супроводжувала нас аж до першого листопада. А ось в центральній частині Чикаго ми бачили багато квітів, а ще кукурузу і гарбузи. Це нам пізніше розповіли, що американці готуються до свята Хеллоуін. Чикаго стоїть на березі величезного прісного озера Мічиган і п'є з нього воду. Але нас здивували велетенські хмарочоси, яких ми ніколи в житті не бачили живцем.
В своєму житті я ще не бачив таких високих будинків.
Американці по-різному використовують озеро Мічиган, але в першу чергу воно їх оздоровлює.
Багато з американців, які живуть у престижному районі міста Чикаго, люблять зранку бігати навколо озера Мічиган. Правда, воно настільки велике, що вони влаштовують пробіжку тільки в центральній частині міста.
До речі, для того, щоб оздоровлюватися, не обов'язково бігати. Можна, наприклад, їздити на велосипеді. Бажаючі катаються на роликах, це теж фізкультура. А є й такі, хто не може бігати багато, тому просто влаштовує зранку приємну прогулянку пішки. Багато чикагців при цьому слухають плеєри. На жаль, ми не питали, чи слухають вони музику, чи вчать українську мову. Мабуть, усе-таки слухають музику, бо української тут, у цьому районі, не розуміли. Але незабаром повинен розпочатися робочий день. І ми поспішали на центральну вулицю міста Мічиган-Авеню. Дивувалися на кожному кроці, дивувалися кількості квітів. А потім ще більше здивувалися, коли побачили на клумбах замість квітів звичайну капусту. Як і кожне західне велике місто, Чикаго має силу-силенну автомобілів. Але і від автобусів тут теж не відмовилися. Їх тут тисяча вісімсот, і належать вони компанії Сі Ті Ей. Правда, є інші види транспорту. Звичайно, що нас з першого дня найбільше дивувало, так це хмарочоси.
Чикаго зранку любить причепуритися. І чепуряться не лише мешканці цього міста, а навіть чепуряться і великі хмарочоси, і загалом майже всі будинки миються зранку.
Уже на наших очах життя починає закипати. Одні чикагці поспішають на роботу пішки, інші їдуть на роликах теж на роботу, потім перевзуваються і в туфлях ідуть в офіс. А в цей час вуличний градусник висвітлює температуру і за Фаренгейтом, і за Цельсієм. Але це тільки в центрі, на окраїнах термометри показують градуси за Фаренгейтом. А ми з незвички все піднімаємо очі на хмарочоси. Окрім того, ми весь час зазираємо у вітрини магазинів. Цікаво, що тут є такого, чого ми не бачили вдома. Врешті-решт ми з приятелем розуміємо, що зайшли занадто далеко від свого готелю. Карти не захопили, я зовсім не знаю англійської, отже, пробуємо розібратися, де ми.
Ось. Оце, ось, оце тут ми були з тобою. Чикаго Авеню, так? Ні, Мічиган.
Онтаріо, Іллінойс.
Отже, ми заблудилися. Майже. І раптом на вулиці бачимо мотоцикл, про який мріють хлопці.
Отже, ми заблудилися.
Справжній Харлей Девідсон.
І раптом на вулиці бачимо мотоцикл, про який мріють хлопці.
Він нас і врятував.
Справжній Харлей Девідсон.
Але час займатися справами, тобто екологією.
Він нас врятував.
І ми прибули на зустріч з керівництвом центру, який нас приймав у Чикаго.
Займатися справами.
Оце молодий чорнявий хлопчина Дан Стефенсон, він наш керівник. А поруч з ним американець українського походження Борис Антонович, він нам перекладає. А пакети перед нами – це сувеніри з цукерками і жуйками, як дітям. У американців не прийнято дарувати те, що шкодить здоров'ю, тобто цигарки і алкоголь. Познайомившись, ми відправляємося до Генкокської обсерваторії, що міститься у хмарочосі. Чикагці вирішили здивувати нас зовсім.
А зараз ми знаходимося в одному з найвищих будинків, якщо можна його так назвати, міста Чикаго. Він другий за висотою. І з цього будинку, з його останнього поверху, здається, близько сотого. Дуже гарний пейзаж.
Коли дивишся на місто з такої висоти, все одно не можеш побачити, де ж воно закінчується. Так само не видно і дальніх берегів Мічигану. Заходимо в хол, який відділений від вулиці не склом, а сіточкою. Тут встановлені термометри і датчики, які показують силу вітра на цій висоті, і ти можеш відчути його на собі. Звичайно, тут буває багато туристів і чикагців, які і самі люблять подивитися на своє місто згори і сфотографуватися на пам'ять. А взагалі-то дух захоплює. Мами приводять сюди своїх дітей помилуватися краєвидами і вказати те місце, де вони живуть. Тут же є і щось на зразок кімнати для фотографування. Заходячи куди, складається враження, що ти за вікнами хмарочоса миєш скло. Ось такі жарти. А в самому низу хмарочоса розташовані різні фонтанчики і привабливі ефекти. Можете не хвилюватися, ця вода хмарочос не підмиє. Це своєрідне оформлення приємного куточку для відпочинку. Тут просто на східцях сідають студенти і готуються до занять. До речі, американці сідають де завгодно і займаються чим завгодно просто на вулиці. А нам потрібно йти далі. І ми з вами зустрінемося уже в наступній передачі.